Вітаю вас, дорогі колеги, на черговому онлайн-занятті. Я Павло Кулішенко, і ми поговоримо сьогодні про формування системи розвитку персоналу. Якщо ви керівник закладу освіти, ви точно розумієте, наскільки важливо розвивати свою команду, тому що команда і наші викладачі – це найцінніший ресурс, який у нас є. У цьому занятті ми розглянемо ключові принципи, корисні інструменти та практичні кейси, які допоможуть вам впровадити ефективну систему навчання в організації. Мета нашого заняття сьогодні – це розкрити принципи формування системи розвитку персоналу, навчити вас працювати з матрицею компетенцій, а також показати, як використовувати лідерство, менторство та коучинг у навчанні персоналу. Чому це важливо? Тому що є потреба в адаптації до змін, є підвищення мотивації та професійної компетентності викладачів, а також це веде до підвищення якості освіти. Протягом заняття я запропоную вам виконати кілька практичних завдань, тому підготуйте блокнот або електронні нотатки, щоб записувати важливі ідеї. Для початку дайте собі відповідь на запитання, а що для вас значить поняття розвиток персоналу? Варіантів відповіді буде багато, і я впевнений, що всі вони переважно будуть пов'язані з мотивацією, натхненням, добрими умовами праці і оплати цієї праці, прагнень створити максимально сприятливе середовище, і це частково так. Адже ми забуваємо про те, що не всі з наших колег-підлеглих будуть задоволені цим результатом. Чому? Давайте розбиратись. Освітня установа не може бути ефективною без постійного вдосконалення своїх працівників. Якщо персонал не розвивається, заклад стає неконкурентним. Саме тому ми сьогодні говоримо про систему безперервного розвитку персоналу та як зробити її частиною культури вашого закладу. Будь-яка ефективна система розвитку персоналу ґрунтується на чітких принципах. Виділимо з них основні. Принципи системи розвитку персоналу. Стратегічний підхід. Розвиток персоналу має бути частиною загальної стратегії закладу. Персоналізація навчання. Не всі потребують однакового навчання, тому що потрібні індивідуальні траєкторії. Постійність і системність. Розвиток має бути безперервним, а не епізодичним. Інтерактивність та практика. Теоретичні знання не працюють без застосування на практиці. Ну і, звичайно, оцінка ефективності. Навчання має приводити до конкретних змін у роботі. Я хочу повернутися до моделі, метафоричної моделі «Олівець інновацій», про яку я говорив під час лекції «Інноваційні підходи в освіті». Ця модель дозволяє ефективно проаналізувати, що ж у нас за колектив. Отже, у нас в колективі обов'язково є генератор ідей, лідер, який завжди готовий запропонувати щось нове і цікаве. Є команда однодумців, на яку спирається лідер для реалізації своїх ідей. Є основне тіло олівця, тобто це ті люди, на яких ми хочемо орієнтуватися, на кого спрямована наша робота.
Є люди, звичайно, в колективі, оцей металевий патрон, який абсолютно їм байдуже до того, що ви будете робити і як розвивати персонал. Є ті, які завжди проти всього, що б ви не запропонували, їм це буде не подобатись. І є, звичайно, спостерігачі, які можуть бути поруч, можуть допомагати, а можуть і не допомагати, можуть заважати, а може і ні. Тобто це ті люди, які не відіграють значної ролі в нашому колективі. І тому наша з вами задача спрямувати свою роботу саме на ось це основне тіло нашого олівця, на наших колег і забезпечити їм постійний розвиток. Отже, як стає зрозумілим, наші з вами заклади мають створити і забезпечити функціонування системи безперервного розвитку наших команд. Принципи системи безперервного розвитку – це безперервність і послідовність, це індивідуальний підхід та персоналізація, це практична орієнтованість навчання, це використання сучасних технологій, це зворотній зв'язок та оцінка ефективності. Для цього нам дуже потрібно багато попрацювати, тому що якщо ми будемо це робити безперервно і послідовно, ми забезпечимо саме отой безперервний і послідовний розвиток нашого персоналу. Ми маємо забезпечити індивідуальні потреби кожного члена нашого колективу, для того, щоб всі були в однакових умовах. Найголовніше – це те, що наше навчання має бути орієнтованим на практику. Всі мають отримати саме те, що їм необхідно для реалізації своєї освітньої діяльності. Звичайно, нікуди в сучасний час без сучасних освітніх технологій. Ну і, звичайно, треба обов'язково оцінювати те, що ми зробили. Етапи впровадження системи розвитку полягають в тому, що ми маємо обов'язково проаналізувати потреби нашого персоналу. Для цього потрібно провести опитування, співбесіду, оцінки професійних навичок, розробити індивідуальні траєкторії розвитку, спланувати діяльність. Обов'язково треба запустити програми професійного зростання, такі як тренінги, курси, наставництво. Нікуди ми не дінемось без того, щоб проводити мотивацію та залучення персоналу. І це можуть бути як матеріальні, так і нематеріальні стимули. Має бути оцінка ефективності та коригування стратегії, знову таки анкетування, спостереження і тестування. Інструментами та методами розвитку персоналу можуть стати наставництво і коучинг, кооперативне навчання та внутрішні тренінги, обмін досвідом, методичні майстерні, воркшопи, круглі столи, використання онлайн-курсів та вебінарів, професійні конкурси, конференції, стажування, психологічна підтримка та створення комфортного освітнього середовища. А як щодо лідерства? Ефективний керівник не лише організовує роботу команди, а й мотивує, підтримує та сприяє її розвитку. Тому треба не забувати про себе як керівника. Формування культури лідерства допомагає працівникам розкрити свій потенціал, брати на себе відповідальність і впевнено рухатись кар'єрними сходами. Як розвивати лідерство серед персоналу? По-перше, це наставництво та менторство. Досвідчені працівники мають допомагати новачкам адаптуватися, передавати знання та підтримувати їх у професійному зростанні.
Далі це участь у стратегічних проєктах. Дозвольте працівникам брати участь у важливих для закладу ініціативах, щоб вони відчували свою значущість та мали змогу розвивати управлінські навички. Залучайте до ухвалення рішень. Спільне прийняття рішень підвищує відповідальність та рівень залученості працівників. Ну а зараз практичне завдання. Подумайте та запишіть три основні перешкоди, які заважають системному розвитку персоналу у вашому закладі. Це можуть бути відсутність ресурсів, відсутність мотивації або підтримки керівництва. Одним з важливих аспектів під час реалізації всього вищезгаданого є забезпечення компетентнісного підходу до розвитку персоналу, який передбачає, що ми оцінюємо не лише знання наших працівників, а їхні навички, особисті якості та здатність застосовувати отримані знання у практиці. Для реалізації цього підходу використовується така модель, як матриця компетенцій. Матриця компетенцій – це інструмент, який допомагає оцінити навички нашого персоналу, визначити слабкі місця та скласти план розвитку. Вона дозволяє визначити ключові компетенції для кожної посади, оцінити поточний рівень володіння цими компетенціями у наших працівників, визначити прогалини у знаннях та навичках, побудувати індивідуальні траєкторії розвитку. Як створити модель компетенції? Для цього потрібно визначити ключові компетенції для кожної посади, оцінити рівень володіння цими компетенціями серед персоналу і розробити персональні навчальні траєкторії. Наступне практичне завдання. Я пропоную вам завантажити шаблон матриці компетенцій за посиланням у описі цього відео та спробувати заповнити для однієї посади у вашому закладі. Для прикладу, зараз на ваших екранах є матриця компетентності для системи розвитку персоналу на категорії керівники. Тут визначені ключові компетентності, ті, якими має володіти абсолютно будь-який керівник закладу, наприклад, стратегічне управління, лідерство, мотивація, фінансове планування, комунікаційна компетентність, цифрова грамотність тощо. Рівні компетентності. Тут ми розписуємо, за якими рівнями, на якому рівні початковому, середньому, високому чи достатньому, як їх визначити, ці рівні. Для цього треба розписати ключові компетентності, в якому форматі вони розвиваються. Наприклад, початковий рівень – розуміння основ управління та стратегічного планування. Середній рівень – це вже застосування стратегій у практичній діяльності. На достатньому рівні визначається здатність адаптувати та трансформувати освітню стратегію закладу, а на високому – інноваційне управління, ефективне лідерство та кризовий менеджмент. Ну, а далі найголовніша колонка насправді в цій матриці – це методи розвитку. Тут ми маємо спланувати, що ми створимо, які умови для цього посадовця, для того, щоб він став якіснішим керівником.
Тут пропонуються лідерські програми, курси стратегічного менеджменту, наставництва, коучингу і так далі. Саме така матриця компетенцій і дозволить вам ефективно спланувати цю роботу. І так, по цій матриці компетенції ви можете розписати абсолютно всі посади у вашому закладі і передбачити для методів розвитку такі речі, як психологічні майстер-класи, різноманітні програми, курси, наставництво, коучинг, менторство тощо. Отже, безперервний розвиток персоналу – це стратегія, що дозволяє підвищити ефективність роботи наших викладачів, нашого персоналу та загальний рівень освіти в нашому закладі. І створення, постійний рух, оновлення цієї стратегії і дозволяє досягнути того самого ікігай саме у нашому закладі освіти. Отже, давайте так само розглянемо на прикладі викладачів. Для ключових компетентностей викладача потрібно знання таких моментів, як методи активного навчання, цифрова педагогіка, психологія освіти, навички фасилітації, медіаграмотності, і для них рівні компетентності будуть визначатися на початковому, середньому, достатньому і високому по таким критеріям. Початковий рівень – це знання теорії навчання, на середньому рівні використання інтерактивних методів, на достатньому створення авторських методик, а на високому вже здійснення наставництва для інших викладачів. Методами розвитку наших викладачів можуть стати онлайн-курси, майстер-класи, практичні воркшопи, стажування. Також не треба забувати про те, що треба розвивати і адміністративний персонал. Для їх компетентностей будуть характерні такі речі, як оперативне управління, взаємодія з громадськістю, юридична грамотність, робота з документами, і їх рівні компетентностей будуть досягатися розумінням посадових обов'язків, ефективного виконання робочих функцій. На достатньому рівні це вже буде впровадження нових підходів і адміністрування, на високому – оптимізація та автоматизація процесів. Для цієї категорії працівників доцільнішими будуть курси підвищення кваліфікації, внутрішнє навчання, обмін досвідом тощо. Тому не забувайте також і про те, що якщо у вас по ходу нашої лекції виникають якісь цікаві думки або питання, ми з вами можемо їх обговорити під час наших зустрічей в онлайні, під час вебінарів. Ну, а я продовжу. Після того, як ви складете матриці компетентностей, можна говорити про те, що ви починаєте створення системи розвитку свого персоналу. Для прикладу, давайте порівняємо декілька систем розвитку персоналу в закладах професійної технічної освіти в Україні. Для прикладу номер 1 візьмемо Львівське вище професійне училище технологій та сервісу та Львівське вище професійне училище номер 29. Ми проаналізуємо інформацію з вільних доступних джерел в мережі інтернет. Отже, Львівське вище професійне училище технологій та сервісу. В цьому закладі, наприклад, виховна робота спрямована на формування відповідальної, творчої та креативної особистості. Педагогічний колектив прийняв принцип командної діяльності, що забезпечує ефективність роботи через творчий компонент кожного педагога. Основними завданнями є формування сучасного світогляду, встановлення гуманних взаємин та розвиток мовної культури.
У Вищому професійному училищі номер 29 активно модернізується освітній процес завдяки співпраці з IT-індустрією. У межах проєкту Львів IT Cluster Academy було створено дві сучасні комп'ютерні лабораторії та оновлено навчальні програми. Для викладання залучають працівників львівських IT-компаній, які викладають основи програмування та англійську мову за професійним спрямуванням. Це дозволяє педагогам училища підвищувати свою кваліфікацію та адаптуватися до сучасних вимог ринку праці. Отже, якщо це порівнювати, то ми можемо дійти таких висновків. Підхід до розвитку персоналу у Львівському ВПУ технологій та сервісу фокусується на командній діяльності та внутрішньому розвитку педагогів. Тоді як у Львівському ВПУ 29 йде інтеграція зовнішніх ресурсів, залучаючи фахівців з IT-індустрії для підвищення кваліфікації свого персоналу. Якщо розглядати інновації в освітньому процесі, то Львівське ВПУ номер 29 активно впроваджує сучасні технології та оновлює матеріально-технічну базу, що сприяє професійному розвитку педагогів у сфері IT. Львівське ВПУ технологій та сервісу більше зосереджується на традиційних методах виховання та розвитку особистості. Отже, обидва заклади приділяють увагу розвитку персоналу, але використовують різні підходи. Один орієнтується на внутрішню командну роботу, а інший – на інтеграцію зовнішніх ресурсів та технологій. Давайте візьмемо для прикладу ще декілька позицій. Наприклад, Львівське вище професійне училище технологій та сервісу орієнтується на командну діяльність педагогів, акцентує увагу на виховній роботі та мовній культурі, спрямовує зусилля на формування сучасного світогляду у викладачів. Львівське ВПУ номер 29 співпрацює з IT-індустрією через проект Львів IT Cluster Academy, оновлює навчальні програми, залучає спеціалістів з ринку праці, впроваджує сучасні технології та створює комп'ютерні лабораторії. Розвиток персоналу в закладах професійно-технічної освіти України є ключовим фактором підвищення якості освітніх послуг та підготовки кваліфікованих фахівців. Відповідно до стратегії її розвитку професійно-технічної освіти на період до 2023 року, одним із пріоритетів було забезпечення відповідності змісту якості освіти потребам особи та ринку праці. Тому давайте розглянемо ще декілька прикладів. Наприклад, державний навчальний заклад Київське вище професійне училище будівництва та архітектури. Цей заклад активно впроваджує дуальну форму навчання, що передбачає тісну співпрацю з будівельними компаніями, і педагогічні працівники проходять стажування на підприємствах-партнерах, що дозволяє їм оновлювати свої знання та навички відповідно до сучасних вимог будівельної галузі. Крім того, училище організовує внутрішні семінари та тренінги для обміну досвідом між викладачами.
А от Харківський професійний ліцей машинобудування співпрацює з провідними машинобудівними підприємствами регіону, залучаючи їхніх фахівців до освітнього процесу. Педагогічний персонал регулярно підвищує кваліфікацію через участь у спільних проєктах з підприємствами, що сприяє інтеграції новітніх технологій у навчальний процес. Також ліцей заохочує викладачів до науково-дослідницької діяльності та публікації результатів своїх досліджень. Давайте порівняємо. Отже, спільними рисами цих двох закладів буде співпраця з підприємствами. Обидва заклади активно взаємодіють з виробничими компаніями, що дозволяє педагогам бути в курсі сучасних тенденцій та вимог ринку праці. Стажування та підвищення кваліфікації. Викладачі обох закладів проходять стажування на базі підприємств, що сприяє оновленню їхніх професійних компетенцій. Що ж щодо відмінностей? Форма навчання. Київське училище акцентує увагу на дуальній формі навчання, інтегруючи теоретичну підготовку з практикою на підприємствах. Науково-дослідницька діяльність. Харківський ліцей більш зосереджується на залученні викладачів до наукових досліджень та впровадженні їхніх результатів в навчальний процес. Варто зазначити, що розвиток персоналу в закладах професійно-технічної освіти відбувається в контексті загальнодержавної стратегії, яка передбачає створення ефективної системи управління та фінансування, удосконалення мережі закладів освіти та модернізацію навчально-виробничої структури. Таким чином, обидва заклади демонструють ефективні підходи до розвитку свого персоналу, адаптуючи їх до специфіки своєї діяльності та потреб ринку праці. Давайте порівняємо ще два заклади. Державний навчальний заклад Одеський центр професійно-технічної освіти. Цей заклад активно впроваджує сучасні методи навчання та підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Основні напрямки розвитку персоналу включають постійне підвищення кваліфікації. Викладачі проходять регулярні курси та тренінги, спрямовані на оновлення знань та навичок відповідно до сучасних вимог ринку праці. Цей заклад також активно використовує співпрацю з роботодавцями. Заклад тісно взаємодіє з місцевими підприємствами, що дозволяє педагогам ознайомлюватися з новітніми технологіями і впроваджувати їх в навчальний процес. Заклад бере участь у міжнародних проєктах, педагогічний колектив залучається до міжнародних освітніх програм, що сприяє обміну досвідом та впровадженню кращих практик у навчанні. Чернігівський професійний ліцей залізничного транспорту. Цей заклад зосереджується на розвитку персоналу через інтеграцію новітніх технологій. Викладачі освоюють сучасні інформаційні технології та впроваджують їх у навчальний процес, що підвищує ефективність викладання. Також в цьому закладі розвивається науково-методична робота. Педагогічний колектив активно займається науковими дослідженнями, публікує статті та розробляє методичні матеріали, що також сприяє професійному зростанню.
Також в цьому закладі є активним менторство і наставництво. Досвідчені викладачі передають свої знання та навички молодим колегам, що забезпечує безперервність та якість педагогічного процесу. Давайте порівняємо систему розвитку персоналу в цих закладах. Спільними рисами стануть постійне підвищення кваліфікації. Обидва заклади приділяють значну увагу навчанню та професійному розвитку своїх педагогів, впроваджують сучасні технології, використовують новітні методи та засоби навчання, що є пріоритетом для обох установ. А щодо відмінностей, що? Міжнародна співпраця. Одеський центр акцентує увагу на участі в міжнародних проєктах, тоді як Черняхівський ліцей більше зосереджується на внутрішній науково-методичній роботі. Наставництво. Черняхівський ліцей активно розвиває менторство серед персоналу, що сприяє передачі досвіду та знань між поколіннями викладачів. Таким чином, і ці обидва заклади демонструють ефективні підходи до розвитку свого персоналу і адаптують їх до специфіки своєї діяльності і потреб ринку праці. Ну а зараз домашнє завдання. Оцініть поточний рівень розвитку персоналу у своєму закладі та розробіть перші кроки впровадження нової системи розвитку. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що успішні зміни починаються з першого кроку. А ще все, що ми маємо сьогодні, учора було лише чиєюсь мрією. До нових зустрічей!